Народився Владислав, так називають хлопчика в лікарні, двадцять шостого червня. Він здоровий, народився з вагою понад три кілограми, говорить керівниця лікарні Людмила Романів.
Вагою три триста десять, п'ятдесят один сантиметр. Мама зразу після народження написала відмову від дитини, і вона з того часу перебуває в нас. Мама, коли поступила вже у пологовий зал, вона вже сказала, що вона буде від дитини відмовлятися. З нею працювали психологи, але, ну, результат, ми як бачимо, результат такий, що дитина залишилася.
Зі слів лікарки, від народження хлопчик набрав півтора кілограми.
Да. Він на животику любить лежать. Як плаче, то беремо на руки і носимо.
Зареєструвати немовля управління з питань захисту прав дітей має не пізніше п'ятнадцяти днів після повідомлення про його відмову, пояснила керівниця управління Тетяна Тимоховська.
Дитина зареєстрована за рішенням органу опіки та піклування, присвоєно прізвище, ім'я по батькові. На даний час управлінням підготовлено проект рішення про надання дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Після прийняття відповідного рішення дитина буде поставлена на облік як дитина, яка має правові підстави на усиновлення.
Батьки мають право забрати дитину, яку залишили у пологовому, впродовж двох місяців.
Матір народила дитину, не надавши документи, особа невідома, тому, відповідно, в разі, якщо ця жінка вирішить повернути дитину в свою родину, їй необхідно буде встановлювати батьківство. Тобто це робиться за рішенням суду. Відповідно, процедура передбачає проведення генетичної експертизи.
З початку року у кропивницьких лікарнях залишили шестеро дітей. Троє з них усиновили, одну дівчинку забрали. Ще одну мають усиновити, сказала Тетяна Тимоховська.
На обліку управління з питань захисту прав дітей перебуває двадцять один кандидат в усиновлювачі. Всі, майже всі кандидати в усиновлювачі бажають усиновити дитинку від двохмісячного віку. Тому, відповідно, дітки новонароджені, які підлягають усиновленню, дуже швидко усиновлюються, потрапляють в сім'ї.
Зі слів керівниці лікарні, покинутих дітей у пологовому одягають та годують за рахунок допомоги благодійників та за гроші лікарні. Потреба завжди є в підгузках, засобах гігієни, дитячому харчуванні та одязі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.